Як ми наважились на громадський бюджет, це було перша, перший громадський бюджет в Києві. Ми наважились через те, що ми проаналізували. Ну, так, хтось нам скинув ссылку, ми подумали, о, прикольно. Я потім подивився в львівський, львівський громадський бюджет, який був перед нами. Дивлюся, там війшли в призові місця проекти, які мали там п'ятдесят голосів. Я такий думаю, п'ятдесят голосів ми наберемо, типу, ми пройдемо точно на громадський бюджет, і ми цю штуку вляпались. І ми дуже довго лідирували, тому що у нас там було двісті, двісті, двісті голосів, двісті вісімдесят, ми були, типу, там в топах, там в десятки були проєктів. А потім школи підключили адмінресурс, і мені було дуже обідно, тому що школи зазвичай подавали проекти заміна вікон, з ремонт в туалетах. І тут у нас такі проекти. Ось. Е, але все-таки нас, нам допомогли наші друзі, КПІшники, в них доволі потужна тусовка, і вони наш, допомогли нам витягнути наш проект. І взагалі там теж була цікава історія, тому що цей проект не мав би пройти. Ось, по, тому що ер де а помилково нас погодила е, і пропустила далі, тому що університети не можуть приймати участь, е, тому що це зміна, змішання фінансів.
Ага.
Але нам пощастило, що таких було проєктів шість, і якби був тільки наш проєкт, то нас би, мабуть, легко би поморозили, але як так як було таких шість проєктів однакових, і це були теж КПІшні проєкти всі, то чисто такою силою київська адміністрація зробила ще одне засідання, внесла якісь вправки, щоб ми могли реалізувати ці шість проєктів.